Вітаємо, друзі, з вами компанія AutoFocus. Маємо для вас нове надходження. Це у нас Honda CR-Z 2014 року. Це у нас 1,5 гібрид на автоматичній коробочці передач. Червонесенький, гарнесенький колір має, тонований по колу, камера заднього руху, задня оптика LED на литих дисочках. По комплектації повний склопакет, електродзеркала, вибір режимів руху, мультикермо з круїз-контролем, підкермові пелюстки, пробігу 122 тисячі. Ось так виглядає цифрова приборочка. Клімат присутній, CarPlay є, камера заднього руху присутня. Ось так виглядає по салончику, чистесенький, гарнесенький. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, чекаємо на вас. Гната Хоткевича, 22Б.